Які є ще варіанти сімейних книг? Є в білій шкірі отакі книги з родинним деревом в сріблі. Є в шкірі слонової кості кольором. Це книги просто вишукані. Дивіться на цей зріз книги. Це шкіра натуральна, метал в посрібленні, позолоті. Дуже, дуже круто виглядає. Це подарунок, який запам'ятається на все життя та буде передаватися з покоління в покоління. Даний варіант подарунку книги розроблений спеціально, щоб його можна було заповнювати не одне століття і передавати його своїм дітям, внукам. Описано, як відбувається запис, коротка інструкція, як заповнювати. Хто не купував у нас, всі наскільки задоволені. Коли їй даруєш цю книгу, там всі гості збігаються подивитися, що це таке. Це реально круто, презентабельно. Є от такі сині варіанти. Так що замовляйте. Замовляйте, ви не прогадаєте з подарунком.